Вітаю всіх! Сьогодні буду ознайомлювати вас з таким гарним триповерховим будинком в СМТ Куликів Жовківського району. Показую вам два заїзди з однієї сторони і з іншої. Заходимо у подвір'я, покажу вам його ближче. Земельна ділянка 10 сотих, на території є вольєр великий, він залишається. Двір просторий та доглянутий. Так виглядає сам будинок. Показую вам також садову зону, є насадження. Територія встелена бруківочкою. Басейн з підігрівом, також є очисні фільтри, закрита альтанка, є допоміжні приміщення, потім я вас ознайомлю з ними ближче. Йдемо тепер у середину будинку, ознайомлю вас з наповненням. Заходимо у сам будинок, стіни вкриті річковим каменем, вмонтовані поручні, підлога встелена плиткою. Тут є відпочинкова зона, двері броньовані, передпокій, ви зможете тут роздягнутися, роззутися. Деякі картини залишаються, деякі власник забирає, потрібно уточнювати. Тут шафа купе, де ви зможете залишити одяг. Перший санвузол, де є душова кабіна, а також ванна. І другий санвузол. Далі у нас великий коридор. Заходимо в першу кімнату. Стіл власники забирають, все інше залишається тут. Тут є допоміжна кімната, де знаходиться пральна машинка, бойлер, котел, все залишається. Йдемо далі. Тут у нас велика вітальня зона, є фортепіано. Кімнати є досить просторі. Йдемо далі. Наступне це є кухня. На кухні знаходиться великий екран з відеоспостереженням, також вся техніка залишається. Меблі в хорошому стані. Йдемо далі. Бачимо сходи з масиву. Стан їх відмінний. Піднімаємось нагору.
Перша кімната може слугувати спальнею, є шафа, велике ліжко. Йдемо далі. Наступне це вітальня на другому поверсі. Тут є камін, є великий акваріум, кімната простора, велика, ви зможете зробити там щось своє. Ремонт у нас заходь та живи. Наступне це маленька гостьова кімнатка з шафою купе і розкладним диваном. Наступна велика спальня, вона є велика, простора, гарна. Йдемо далі. І тут заходимо ми у гардеробну. Є один санвузол із біде-умивальником і сама гардеробна, де ви зможете тримати зимовий одяг, наприклад, влітку або літній взимку. Коридори також всі декоровані. І піднімаємось на останній поверх. Дизайн у нас дуже цікавий, ви можете самі спостерігати за ним. Тут є диванчик, де зможете посидіти. Тут спортивна кімната. Є сауна, сауна інфрачервона, вона залишається. Спортінвентар залишається. Тут кабінет. Так, наступна кімната у нас спальня. Також є шафа купе. Кімната світла.
Ще одна це дитяча. Дитяча є із санвузлом. Ванна, біде. Йдемо далі. І останнє на цьому поверсі це допоміжна кімната, яка може слугувати вам складом. Як і обіцяла, показую вам допоміжні приміщення. Ось цей басейн нагадує з підігрівом і фільтрацією води. Не можу налюбуватися цим просторим гарним подвір'ячком. І почнемо з літньої кухні. Ось у нас така відпочинкова зона є з виглядом на подвір'я. Заходимо в кухню. Тут техніка і меблі всі залишаються. Стелено плиткою підлога, легко з нею доглядати. Тут у нас великий гараж. Наступне заходимо в хвірточку, і тут у нас технічна кімната. Заходимо, тут є термос, а також генератор. Ми не знаємо, що нас чекає взимку, тому краще бути готовим до всього. Наступне це великий просторий підвал, який зроблений по всіх нормах з вентиляцією. Далі це була колись баня. Зараз ви зможете зробити там будь-що. Є така кімнатка. Можете там зробити і гостьову кімнату з душем. Наступне це знов технічне приміщення. Є бойлер. Так, йдемо далі, у нас тут гості. І тут знаходиться у нас євротуалет. Він може бути гостьовим санвузлом.
Ось така в нас відкрита альтанка. Тут ви зможете проводити свої найзатишніші вечори. Також все, бачите, задекоровано каменем. Дерев'яний стіл, дерев'яні лавочки. Ось такий будинок. Звертайтесь, телефонуйте, розкажу вам детальніше про будинок. Якщо будуть якісь додаткові запитання, з радістю відповім вам на них.